Уявіть собі, що вам знадобився гвинтик і гаєчка до нього. Але цей гвинтик непростий. Ну, от в нього якась така своєрідна різьба, навіть не лівостороння, а прям, ну от взагалі, от ви його самі придумали, і от у вас є в голові картинка от отакого гвинтика і отакої гайки. Зовсім зовсім свої розміри, там навіть не в міліметрах і не в дюймах, а якісь зовсім зовсім свої розміри, там свій шаг різьби, вообще взагалі свій. От, ну, коротше, ви вирішили, що вам цей гвинтик потрібен. Ну, от треба він вам і все. Немає значення на що, куди, що, як, але от вам він потрібен. І ви пішли, коротше, спочатку там в будівельний магазин подивитися там гвинтики. Пішли туди, подивилися там гвинтики, є там сотня різних гвинтиків, але такого, як вам, його нема. І ті гвинтики, які там знаходяться, ну, там, скажімо, приблизно такого ж розміру, як вам потрібно, разом з гаєчкою, він там коштує, ну, скажімо, там від 2 до 20 гривень. І ви такі думаєте, ну добре, піду ще в автомобільний, може там є якісь там другі гвинтики, і там другої якості, і всяке таке. Ви приходите в автомобільний магазин, там в один, наприклад, там, де гвинтики до Жигулів. Дивитесь там на ці гвинтики, ну і там гвинтики вже не по 10-20 гривень, а там по 20-50 гривень. Плюс-мінус такі ж самі, але вони там мають трошки інші технічні характеристики. Але все одно такого, як вам потрібно, там немає. Ви такі думаєте, добре, піду, коротше, в магазин там, де все там для Мерседесу, Майбахів, Бентлі і Роллс-Ройсів. Може, там є от такий от супер вивернутий наворочений гвинтик. Приходите туди, дивитесь, а там гвинтики вже коштують там не по 20-50, а по 200-500 гривень. І ви такі, йо-моє, там за отакий гвинтик звичайний 500 гривень і ще за гаєчку там 1000 гривень. Ну ладно, то ж там до Роллс-Ройса чи ще до чогось. Але все одно немає такого, котрий вам підходить. Але вам, ну от він все одно потрібен. І ви починаєте шукати людину, яка здатна вам зробити ось цей такий гвинтик, який у вас є в голові.
От. Підходите до одного токаря, він вас нахер посилає. Підходите до другого токаря, він теж вас нахер посилає. Ну, а такий гвинтик, він тільки у вас в голові, і він треба тільки вам. Більш він нікому не треба. От. Підходите до третього, і він такий: ну, слухай, в принципі, я можу зробити взагалі будь-який гвинтик, який в тебе є в голові. І ти такий: о, клас. Починаєш йому розказувати, що от там, отак, отака різьба, отака різьба, тут отак, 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 отак. А цей, ну, токар, він сидить такий і розуміє, що, ну, для того, щоб цей гвинтик зробити, це ж потрібно ще підібрати правильну сталь, щоб вона там правильно закалена була, там то сьо. Для цього потрібно підібрати правильні різці, потрібно його начертити, потрібно переналаштувати там свій токарний станок, який там буде ось цей шаг там якось робити. Потрібно це придумати, як це зробити, тому що, ну, цей інструмент не робить так. От, і він такий рахує, рахує, рахує і думає, що в нього на то, щоб зробити вам оцей гвинтик, піде, ну, скажімо, 3 дні. А він за ці 3 дні може зробити, ну, там, умовно, відшліфувати двигун, там, чи головку на двигун, її там повністю перебрати, відшліфувати, чи ще щось. Ну, коротше, щось, чим він постійно займається, він може зробити, ну, там, вартістю доволі великою. І він вам тоді каже, там, наприклад, слухай, друже, ну, цей гвинтик буде коштувати тобі 10 тисяч з гаєчкою. І ти такий, а як так? А чи можливо, що от гвинтик, ну от, дивись, я пішов, подивився, гвинтики коштують 10-20 гривень в середньому. Ну ладно, там кльові, от, ну, там закалені, там 20-50 гривень. Фіг з ним, фірмові там від Rolls-Royce максимум 1000 гривень, а ти мені кажеш 10 гривень. Ой, 10 тисяч гривень. Як так? Як так можливо? От і в мене зі шкірою інколи бувають подібні штуки, особливо коли до мене приходять і хочуть там чохольчик на якісь свої навушники або на якийсь автомобільний брелок, на сигналізацію, або на запальничку, або ще щось, і ще з якимись своїми додатковими побажаннями. І коли людина отримує у відповідь, що за отаку піздюльку шкіряну їй потрібно буде заплатити $100 або ще більше, в неї становляться квадратні очі і Люди інколи на це ображаються. Так от, прохання, люди, не ображайтесь на це. Просто інколи не хочеться вам розписувати усе те, що потрібно мені зробити, для того, щоб зробити вам оцю маленьку штучку, яка потрібна тільки вам. І я її зроблю один раз, але для того, щоб її зробити для вас один раз, мені потрібно ще зробити обладнання на, я не знаю скільки часу витратити, і на виготовлення цієї однієї штучки маленької я можу витратити часу стільки, скільки ж на сумку для ноутбуку, наприклад. Якось так. А як ви вважаєте, чи, ну, взагалі адекватно це, коли ви приходите до токаря, кажете йому: от мені треба отакий, отакий гвинтик, а він вам каже: ну, чувак, можу, але буде коштувати 10 тисяч. І там, ну, в 10 разів дорожче, ніж найкрутіший фірмовий гвинтик-болтик. Якось так. Коротше, є така штука, як прототипи.